Начальниця управління праці та соціального захисту населення Антоніна Наймитенко розповіла про нарахування коштів, які передбачені програмою «Тепла зима». Програму запровадив уряд у межах комплексного пакету зимової підтримки для українських родин.
двадцять шостого листопада цього року прийнято постанову Кабінету міністрів, якою передбачено виплату допомоги державної для трьох категорій населення нашої держави. Це малозабезпечені сім'ї, це внутрішньо переміщені і особи з інвалідністю внутрішньо переміщених, але це стосується дітей. Що стосується малозабезпечені, це всі жителі нашої громади підпадають, діти. Такої категорії у нас тисяча триста шістдесят дев'ять осіб. Що стосується дітей внутрішньо переміщених, це тисяча шістдесят чотири особи і двадцять дев'ять осіб внутрішньо переміщених, це особи з інвалідністю першої групи, тільки першої групи. Це стала сума шість тисяч п'ятсот на кожну людину. Загальна сума, яка підпадає під виплату, це шістнадцять мільйонів три тисячі гривень. Вчора виходили працівники управління, ми все зробили, сьогодні зробимо заявочку, бо терміни були дуже-дуже такі невеликі.
Антоніна Миколаївна розповіла про нарахування інших видів державної допомоги.
Це перша виплата грудня, яка складає п'ятнадцять мільйонів триста шістдесят дві тисячі гривень. Це для п'яти тисяч чотирьохсот сімдесяти шести осіб нашої громади.
На обліку в управлінні праці і соціального захисту населення нині перебуває шість тисяч сімсот дев'яносто вісім осіб з числа внутрішньо переміщених.
Зменшується в зв'язку з тим, що у нас перебували на обліку внутрішньо переміщені особи з Києва, які ще на початку війни зареєструвалися за нашою громадою, але в зв'язку з тим, що відповідна територія не підлягає виплат різного роду для ці, ці, для цих осіб, тому вони знімаються, вони не отримують виплати на сьогоднішній день.
Обліковувати треба всіх внутрішньо переміщених осіб. Вони заслуговують на допомогу і увагу, всіх без винятку. А виплата – це слідуюче питання. Хтось отримує виплату, а хтось не отримує. І тому, хто не отримує виплати, ще складніше. Да, так, якщо вони приїхали до своїх рідних і близьких, то це одне питання, а якщо вони просто переміщені, в їх нема нічого і виплат нема, то їм іще складніше. Вони ж не винуваті, що десь там територія не називається територія, яка можливих бойових дій. Тобто ви не знімаєте їх повністю з обліку. Це люди, які живуть разом з нами, ми повинні разом з нами виживати і допомагати всім.
Окремо Антоніна Миколаївна зупинилась на допомозі людям з інвалідністю щодо отримання засобів реабілітації.
тридцять дев'ять осіб нашої громади, це особи з інвалідністю, звернулися до управління, їм зроблені, допомога зроблена в складанні відповідних пакетів документів стосовно отримання технічні, технічних засобів реабілітації.
Управління продовжує роботу із заготівлі в'язок паливної деревини на випадок надзвичайних ситуацій.
Забезпечуємо деревиною паливною поступово всіх військових, їх сім'ї, які перебувають на передовій. На сьогоднішній день залишилося із того, хто звернувся, четверта частина осіб ще не забезпечених, але по регіонах ідемо. Зараз завозилися Клишки, Чапліївка, і на цьому тижні будемо Пирогівка і інші села.
Антоніна Наймитенко нагадала, що до кінця року двічі на тиждень продовжує курсувати евакуаційний вагон.
Евакуаційний вагон продовжує роботу свою. Відправлення здійснюється по п'ятницях і по неділях о дванадцятій двадцять першій від залізничного вокзалу нашого міста і буде продовжуватися за таким розкладом упродовж грудня місяця. Тобто кожен, кожен хто ну, має, скажімо так, бажання евакуюватися, виїхати з території Шосткинської міської територіальної громади і взагалі Шосткинського району, в тому числі і з території, де ведуться активні бойові дії, може скористатися цим вагоном.
Ну, не тільки Шосткинського району, мається на увазі, якщо хтось з прилеглих територій. Україна вся ж єдина, якщо хтось із Новгород-Сіверської громади, то що ми будемо відмовляти йому чи що?
Ні, так,
Треба допомагати всім, хто з прилеглої території. Якщо це евакуація проходить там, бачите, які події, Грем'ячі і таке інше. Звідтіля теж люди евакуюються, їм зручніше через нас евакуацію проводити, чим через Чернігів. Тобто будемо допомагати всім.